Ж ми хочемо перейти до однієї історії, про історії нашої колеги, яка жила в Маріуполі, яка відчула, що таке руський мір. От ми зараз з нею і познайомимося в нашому такому серіалі, який ми називаємо «Не вдома». Це про людей, яким довелося розпочинати своє життя з нуля.
Стереотипи є такі, що в Маріуполі українську не знають, що це схід України. Це все стереотипи. У нас був величезний мітинг, прийшли люди, які хотіли показати свою позицію, я там теж виступала. І насправді навіть 22 лютого ми не могли повірити, що станеться 24 лютого. І що за такий невеличкий проміжок часу Маріуполь буде окупований, а загалом Маріуполь буде знищений. Я почала отримувати смс з погрозами, тому що я потрапила в списки через те, що я 22 лютого була на цьому великому мітингу, я там виступала. Таке повідомлення: «Укрофашист, сдавайся, тебе осталось жить считанные часы».
У рідному Маріуполі Ольга Демідко викладала в університеті, проводила екскурсії та працювала на телебаченні. Вона була однією з небагатьох журналістів, які після 24 лютого залишились у Маріуполі і продовжували працювати.
Пам'ятаю, як ми поїхали в Халабуду і поруч були вибухи. Дуже було страшно, оператор навіть сказав: поїхали звідси, не будемо знімати, життя дорожче.
Та вдома не було спокійніше, ніж на роботі. Будинок дівчини перебував у самому епіцентрі обстрілів.
Далі йде завод Ілліча. Тобто просто через те, що кидали туди на завод Ілліча, все падало на наші будинки. І у мене впала стеля в багатьох кімнатах на бабусю. Бабусі був шоковий стан.
Жити в будинку Ольги стало неможливо. Відтак родина тимчасово переїхала до знайомих. Там вони грілись, готували їсти та пересиджували обстріли.
Вот тут, теперь вот тут давай, сюда давай. Так, давай сюда, вот тут давай делаем, тут делаем.
Попри постійні бомбардування та жорстокість росіян, Ольга зізнається, серед маріупольців були багато й тих, хто чекали так званого «русского міра».
Були сусіди, які до мене підходили і казали: «Оля, де ж твої нацики?» До мого батька навіть підійшли і сказали: «Ну, тепер Оля попадет». Він каже: куди? Чого? Ну, вона ж працює там в університеті, на телевидении. А у мене, знаєте, було шоковий стан через, от, наприклад, поведінку моєї сусідки, цієї ж, яка оце все солодке винесла, у моєї дитини через 2 тижні все закінчилося, всі соки. Я до неї підійшла і попросила за гроші купити. Ну, тобто у мене була налічка, вона мені каже, хай тобі українська влада допомагає.
СМС з погрозами почали надходити і близьким дівчини. Мати благала її бігти та рятувати маленького сина. Наприкінці березня Ольга таки виїхала із Маріуполя. Впродовж усього шляху евакуації думала про рідних, які залишились у місті.
Коли ми вже от приїхали на перший цей блокпост, Цей ДНРівець дає нам хліб. Я не змогла себе тримати в руках, я просто сказала, що треба везти хліб у Маріуполь, не треба нам давати нічого. Там люди голодують, ми виїжджаємо.
Згодом небайдужі волонтери допомогли вивезти і батьків Ольги. Тепер родина знову разом у столиці. Ольга продовжує викладати у евакуйованому Маріупольському державному університеті, працює журналістом і так само проводить екскурсії, але вже у Києві.
Ми жили неймовірним життям. В Києві це все є. Але тут це все в більших масштабах, і я не відчуваю себе тут інколи такою потрібною, як у Маріуполі. Не хочу їхати з України. От ми до останнього тут, тому що я вважаю, що кожна людина робить свій внесок для перемоги саме зараз.
Історію Ольги вже розповіли за кордоном в серії опублікованих виданням USA Today ілюстрацій. Її бачать тисячі людей по всьому світу щодня. Однак її історія ще не завершена, адже її фіналом стане повернення до рідного українського Маріуполя. Ніно Тодуа, Євген Солодовнік, телеканал Київ.